Yeah. Mm -hmm. Привіт! це моя нова стратегія. Там де завдяки великим економічним подіям по всьому світу, Японія, Китай, Америка, всі самі топові країни, ми будемо завдяки цим стратегіям, відходячи від цих засідань, заходити та на цьому заробляти. Не панікуємо, нічого важкого в цьому немає. Ми вже це все протестили. В мене є мої друзі, один з Майами, другий з Нью-Йорку. Вони мені це все надали, і зараз будемо вам все показувати і тестити. Тобто, все, що ми. Ні, потрібно це наш наша стратегія і наш брокер Брокер, на якому ми будемо працювати. В мене на балансі 800 тисяч, і прямо сьогодні ми будемо, прямо з вами. ось буквально Через 3 хвилини наша нова новина. Саме по цій причині я зараз буду брати нашу новину а, і заходити і на цій новині заробляти. Так як вже прямо зараз на засіданні сидять серйозні дядьки і будуть приймати рішення. І завдяки нашій стратегії, в нас є шанс знати, як відреагувати. Наша валютна пара. Якщо в нас ось наша теперішня подія знаходиться в Америці, а саме наша подія, залишки резервів Федеральних резервних банків США, ось, ось ми бачимо. І в нас є з вами розуміння, що наша валютна пара повинна бути євро USD, наша сама основна валютна пара, яку ми можемо зараз обрати. Ми просто обираємо євро USD, Я буду ставити суму і далі вам покажу, як працює наша нова стратегія. Саме по цьому, друзі, зараз Будемо переходити до екрану нашого комп'ютеру, слів немає, лише емоції. І, до речі, ледь не забув розповісти. Повністю вся наша вся стратегія в читабельному форматі вже є в нашому телеграм-каналі. Тобто, просто посилання залишу в коментарях під цим відосом. Переходьте, забирайте цю стратегію безкоштовно повністю. А саме зараз, друзі, я буду переходити вже до нашої стратегії, до екрану нашого комп'ютеру, і покажемо, як воно все все працює. І так, друзі, ну що, ось ми перейшли вже до екрану мого комп'ютеру. Наша подія буде рівно через три хвилини. Тобто, за ці три хвилини в нас ось тут факті з'явиться або червоне, або красненьке. І все максимально просто. Я переходжу до нашого брокера. Єврою з в мене вже OTC Відчинений, так як вихідні сьогодні, попросимо на УТІСі. Я знаю, що воно регулюється брокером, але ж не все так просто. Ми все вже для вас придумали. Тобто, ставимо час нашої угоди, десь давайте ставимо хвилинка 30. Це оптимальний варіант, як нам потрібно заходити в наші угоди. І ставлю суму 50 тисяч гривень. Все, ось мої всі угоди, всі вони, ну окрім ось цієї ось, о, наші ось ці чотири останні угоди вони зроблені завдяки нашим новинам. То Тобто, прямо зараз, буквально через дві наші хвилини в нас з'явиться наш сигнал. Економічна подія, остатки резервів федеральних банків США, і на цьому ми з вами будемо заробляти. Друзі, ви бачите, що назва сайту тут повністю замазана. Я вам не показую, куди заходити, як, все лише з безпекових причин. Всю цю інформацію ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, поки ми чекаємо дві хвилини до нашої події, до засідання в Америці. Зараз у нас 5 годин вечора, там зовсім інший час. Свій пояс, тобто, це все я в нас залишив в нашому основному телеграм-каналі, який ви можете знайти в коментарях під цим відосом. Тож, просто переходьте сюди і забирайте ось цю нашу стратегію в закріпленому повідомленні. Нічого важкого тут немає. А саме я зараз чекаю на наш сигнал. Вже залишається дві наші хвилинки, і будемо заходити або вверх, або ж будемо заходити з вами вниз. Так, давайте переходимо вже до нашого брокера. Бам-бам і тепер чекаємо на наш сигнал. Тут ми або заходимо стрімко вверх, або стрімко вниз. На півтори наші хвилини буду заходити на 50 тисяч гривень. Ну що, тепер давайте просто почекаємо. Так, команда в нас залишається тут буквально ще одна хвилинка, і тут або червоне, або зелене. Якщо ми бачимо, ось отут червоне, то ми з вами заходимо якраз таки донизу. Не так, як в нас по нашому нонфарму. Бачимо, що істочник в нас федеральний резерв в США. Тобто одна хвилина, якщо червоне, заходимо вниз, якщо зелене, заходимо догори. І от буквально одна хвилина, друсіву, чесно, трошки нервую, так як ну реально крута економічна подія, на якій ми. З вами будемо заробляти гроші. І що ми з вами бачимо? Так, залишається все. І, друзі, бачимо наш сигнал, бачимо червоне і натискаємо. І просто подивіться перші наші секунди, і ми відразу пролилися донизу. Буквально перша секунда нашого засідання, і ось отакий ми бачимо результат. Просто подивіться перша хвилина, перша секунда нашого засідання, і як ми відразу стрімко летимо донизу. Ну, ось вам моя стратегія. Я не знаю, що вам ще додати, друзі. Що вам ще потрібно, щоб зрозуміти, що потрібно слухати правильних людей. Всю ось цю стратегію залишаю вам в телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Так як в Ютубському я не можу багато чого казати, думаю, ви розумієте, ось вона посилання в коментарях. І тим часом наша угода ну, просто ідеально летить, ідеально йде, з якою я зроблю. Плюс 46 тисяч гривень за півтори хвилини. Ви бачили, давайте переходимо знову на наш ось цей сайт. Ви бачите, красненький наш факт, який каже про те, що ми летимо донизу. Все, вони там прийняли якусь інформацію, все. І я адаптував це і зайшов. Все максимально просто. І вивод ось такий. Тож переходимо тепер вже до нашої валютної пари і дивимося на результат. Ми в ідеальному плюсику, друзі, плюс 46 тисяч гривень. Зараз у нас буде. Просто подивіться. Дивіться на цей пролив. Я перейшов на більш старший таймфрейм, ну ви просто подивіться, ось ось справа. Я не знаю, як вам це коментувати. Ідеально, просто в нас все зачиняється ідеально. Залишається в мене 3 секунди. І за ці 2, одна. Просто ідеальний прибуток. Плюс 46 тисяч гривень на події з Америки. Я не знаю, як вам це коментувати. Стратегія повністю працююча. Подивіться, на мій баланс. Я не знаю, що вам ще потрібно, щоб зрозуміти. Я вам ось оновлюю сторіночку, щоб ви все бачили, команда моя. Тож, ось наша нова стратегія. Ми заходимо в наші угоди. Суто по новинам. Ціх новин на нашому сайті вони при кожного дня. Я поки не можу показувати вам назву сайту, ви мене також зрозумієте правильно Вся назва, вся стратегія буде, ось вона вже тут є. І зараз ми її оновимо ще один раз в закріпленому коментарі. Тож просто переходьте і забирайте, і безкоштовно ніяких там закритих каналів, нічого, нічого тут немає, все безкоштовно для вас. Тож переходьте та забирайте, і ми з вами маємо ідеальний результат. Плюс 46 тисяч гривень. На офіційних новинах ми це адаптували і заробили. Тобто. Ось наша подія, остаток резервів Федеральних резервних банків США, на якому ми провели, і вони провели засідання, на якому ми ідеально заробили. Більше я не знаю, що коментувати. В мене по запису тут іде буквально 5 хвилин, а більше нічого і не потрібно. Саме що головне, всі ці стратегії я вже показую вам ось отут. І, до речі, планую покупати собі ось-таки 911 за 360 тисяч баксів, так як в нас такі події. во всіх странах наших. Наш оцей економічний календар, вони відбуваються в нас кожного дня по 5-7 по засідань, і на кожному з них ми можемо ось так заробляти. І що я вам можу сказати? Всім велике, дякую за перегляд. Побачимось з вами вже в наступних відосах. Не знаю, що вам ще сказати. Я всіх обійняв. Побачимось в мене в телеграм-каналі, там будуть всі стратегії. Посилання на нього буде в коментарях. Всім пока!